Тається, що то було Так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати, все. за гроші не копити, тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії насті розкладив, Дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі, так ніби то був сон і можна бути вічно молодим, а залишився тільки цей альбом, а мрії розслітілись, як дим, старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвонив. Подобре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробило би сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник в парто роки рахував, і кожен так як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони, старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.